День архистратига Михайла та інших небесних сил безплотних. Головне свято на честь усіх ангелів. Ієрейське свячення та храмові свята. Зустріч відповідальних за душпастирство покликань представників римсько-католицької церкви. 30-річчя будівництва реформатської церкви в селі Тисауйфалу. Паломництво на велосипедах. А чи знаєте ви про копію туринської плащаниці в Ужгородському замку? Постійна рубрика «Недільне слово». Відому притчу пояснює отець Іван Васько.
Церква запропонувала один день тиждень, і це є понеділок після Господнього дня, перший день, коли уся церква слухає богослужіння, де ми оспівуємо ангелів і їх служіння, щоб ми цілий тиждень служили одне одному.
Я, диякон Іван Кіс, вірую і визнаю, обіцяю і присягаю Господеві Богові моєму в Тройці святій єдиному. На це все свідомо присягаю, так мені, Боже, поможи, в Тройці святій єдиний.
Вірю тобі, Спаситель він той, хто не підведе, він не підведе. Вірю тобі, Спаситель він той, хто не підведе, він не підведе.
Дорогі глядачі, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Маємо 22-гу неділю після зіслання Святого Духа, і в цей день Церква пропонує нам до роздумів притчу, яка має таку назву «Притча про багача і Лазаря». Дуже відома притча від Євангелиста Луки, в якій ми читаємо про чоловіка, який жив дуже добре, мав достаток і жив із цього достатку, радів життю. І чуємо про бідного Лазаря, котрий біля воріт цього багача у струпах лежить і хотів би насититися тим, що падає із стола, коли багач має свої бенкети, але на нього ніхто не звертає уваги. І притча завершується тим, що потім Лазар попадає на лоно Авраама, тобто він є близько Бога, він є в щасливому вічному житті, в Царстві Божому, і натомість багач є в аді, мучиться там тяжко. Чим є притча? Притча – це намагання Ісуса Христа пояснити якось, як функціонує світ божественний, як функціонують також стосунки між Богом і людиною. І через таку символічну розповідь, через притчу Ісус Христос намагається донести до своїх слухачів, що кожен із нас має вибір або жити як багач, тобто старатися забезпечити своє життя самому, надіятися на себе, відповідно закритися, наскільки це можливо, від будь-яких проблем, закритися від проблем інших людей, Або ж, сказати правду, ми маємо вибір жити як той бідний Лазар, тобто жити із того всього, що Господь нам дає у нашому житті, жити із ласки Божої, визнавати ту правду, що кожен із нас є убогим у цьому житті. Бути убогим – це означає пам'ятати, що все, що я маю, є від Бога, і я не маю влади над завтрашнім днем, я не маю повної влади над своїм життям. І тому можу лише з довіри на Бога надіятися на завтрашній день, з довіри до Бога можу жити. Так живе цей Лазар. І перед нами, дорогі брати і сестри, завжди стоїть цей вибір. Бо насправді багач є в аді, мучиться там не тому, бо він щось погане зробив. Притча нам цього не каже. Притча нам не говорить, що він якось незаконно збагатів, незаконно наживався. Але в чому була проблема багача? Він не бачив Лазаря ніколи. Хоча той був прямо в нього під дверима. Він ніколи не цікавився цією людиною, хоча по факту знав його ім'я. І потім, коли вже багач є в аді, мучиться, то він просить Авраама: «Аврааме, пошли Лазаря, щоб він намочив хоча б кінець свого пальця і доторкнувся до мого язика, бо я тут сильно мучуся». Тобто він просить бодай якоїсь послуги від цього Лазаря через Авраама, але Авраам йому каже, що між нами і вами вирита велика пропасть. І ті, що би хотіли перейти звідси туди або від аду до Царства Небесного, не можуть перейти, навіть якщо би хотіли. Дорогі брати і сестри, наш вибір у теперішньому житті, бути нам багачами чи бути нам лазарями, він є категоричний, і цей вибір потім впливає на нашу вічність. Де ми хочемо бути? Якщо ми хочемо попросту надіятися на себе самих, на свої сили, то тоді нам не буде місця у Царстві Божому, бо Царство Боже – це любов, це вміння бачити іншого, вміння також співпереживати із іншою людиною, із нашим ближнім. Або ж ми хочемо бути справді в цьому щасливому житті вічності, яке вже тут на землі починається, якщо вміємо жити із Божої милості і бачити потребу іншої людини, цікавитися іншим. Тож робімо свій вибір, а він завжди категоричний на цілу вічність.